Олександрівський район.
Край козацької слави.
Земля хліборобів.
Видатних митців.
Неповторних подій.
Чарівної природи.
Добрих людей.
До подорожі вас запрошує Олександрівський район, справжня лісостепова оаза Кіровоградщини. Разом до загального добробуту. Ці слова недарма викарбувані на гербі району. На площі більше тисячі квадратних кілометрів у п'ятдесяти трьох селах та селищах живуть двадцять вісім тисяч шістсот людей різних національностей. І всіх, хто народився та живе на Олександрівщині, рідна земля надихає на мрію, на щастя, на творчість та добрі справи. А ще тут завжди раді гостям. Зустрічають їх привітно, проводжають з щедрими подарунками. Олександрівщина – це північні ворота області. Тому всі гості Кіровоградщини з України та з-за кордону – це гості спочатку Олександрівського району. Перше, що кидається у вічі мандрівникам, які знайомляться з районом, це висока якість доріг. Комфорт водіїв та пасажирів пригадують усі, кому хоч раз довелося проїхатися автошляхом Олександрівка-Кіровоград.
Це заслуга місцевого райавтодору, який обслуговує дороги державного значення та під'їзди до сіл.
Розумієте, що безпека руху на першому плані, то дороги – це артерії нашого, вважається, району, в тому що чим якісні дороги, тим більше і краще будуть обслуговуватися населення Олександрівського району. І ми цим займаємося і в сьогоднішній час стараємося йти в ногу із сучасними вимогами до будівництва, ремонту доріг.
Якісні дороги особливо цінують інвестори. Саме цими шляхами сільськими і селищними до Олександрівки восени з'їжджаються сотні вантажівок. Вони привозять буряки для переробки на цукровому заводі, який знову ожив після тривалої перерви. Завод має багату історію. Свого часу забезпечував роботою кілька сотень місцевих жителів, приносив непогані надходження до місцевого бюджету і стимул для вирощування цукрових коренів багатьом господарствам області. Друге життя цьому підприємству надав місцевий інвестор Дмитро Мамалат, директор агрофірми «Ясенівська». Для заводу придбано нове обладнання, впроваджено сучасні технології.
Другий імені Петровського цукрокомбінат при радянських часах дійсно був флагманом цукроваріння Радянського Союзу. Це ордена Червоного прапору, трудового червоного прапору завод з добрими традиціями, з добрим колективом. Завод, завод в районі забезпечує робочими місцями в сезон цукроваріння близько вісімсот чоловік. Крім того, забезпечення йде е, транспортників роботою восени, а в ремонтний період на заводі працює близько двохсот п'ятдесяти чоловік.
У середньому за сезон завод переробляє від дев'яноста до ста двадцяти тисяч тонн солодких корнеплодів, виробляє більше десяти тисяч тонн цукру. Переробку планують збільшити до двохсот тисяч тонн, але не тільки кількістю тут можуть похвалитися. Підприємству вдалося втримати планку високої якості, якою свого часу славився на увесь колишній Союз завод другий імені Петровського.
Цукор другого імені Петровського цукрокомбінату розкуповують швидко, і <laughs> аби тільки було бажання його ним торгувати. Тобто якість не погіршилася, його можна використовувати на конфети, на халву, добрий карамель з нього вариться, не темніє. Ну, цукор, цукор свої, е, будемо говорити, е, доброї якості не втратив.
Переробна галузь у районі оживає після тривалого застою. Переробляють на Олександрівщині не тільки продукцію рослинництва, а й тваринництва. Поблизу районного центру у Новій Осоті у дві тисячі дванадцятому році відкрили модульний молокозавод. Тепер район уже може похвалитися власною торгівельною маркою «Ясенівське». Молоко, сир, сметана, кефір і ряжанка – уся ця місцева молочна продукція нині не залежується на вітринах магазинів. У районі швидко звикли до всього смачного та натурального.
Вся продукція виробляється за Д С Т У, відповідає всім санітарним нормам Д С Т У, і вона вся є натуральною. Ми працюємо без консервантів, без добавок, тому продукція розходиться наша добре, і люди задоволені, і задоволені ми своїм виробництвом і своєю продукцією.
Місцеві інвестори вкладають кошти переважно в аграрну сферу і саме у її розвитку бачать найближчу перспективу свого бізнесу. Міні-молокозавод – це і тридцять робочих місць, ще двісті тридцять чоловік працюють на агрофірмі Ясенівській і шістсот на цукровому заводі у сезон його роботи. Усього працевлаштовано близько тисячі місцевих жителів. І це ще не межа, запевняє інвестор Дмитро Мамалат.
Ну, от ми на селі Нова Сота у дві тисячі тринадцятому році запустили доволі таки потужний сушильний комплекс. А на чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік ми думаємо поставити елеватор в Олександрівському районі потужністю, ну, десь близько ста тисяч тонн зерна.
Знаковий об'єкт працює у селі Підлісному. Це сховище плодоовочевої продукції потужністю десять тисяч тонн, одне з найбільших в Україні. Овочі, а також ягоди та фрукти відтепер і у нас можна буде зберігати тривалий час без втрати їх якості, а для місцевих жителів ще й вісімдесят робочих місць.
У нас колосальний потенціал.
В районі найбільше багатство – це наші люди. Вони трудолюбиві. Наші люди, скажімо так, ну, найкращі в області. Наш народ дуже згуртований, дружній. Завдяки цьому на сьогоднішній день на території району ми впроваджуємо дуже багато соціальних проєктів.
А ось село Михайлівка отримало кошти на розвиток села уже з Європи. Для цього постаралися всі без винятку місцеві жителі. Разом узяли участь у європейському проєкті ЄС ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду».
Вибороли перемогу в двох е, конкурсах. За рахунок них ми змогли відремонтувати приміщення дитячого садочку та ФАПу, замінити вікна, двері на пластикові, замінити систему опалення в дитячому садочку. Завдяки зусиллям громади, громадська організація у нас була створена на селі, була ініціатива від громади і спільно кошти сільської ради, громадські кошти, районного бюджету, сільського бюджету ми змогли впровадити в життя дані проекти.
Своє обличчя має у районі ще одне село – Несваткове. Тут живуть евакуйовані переселенці з Чорнобильської зони. Для них Олександрівський район став другою батьківщиною. Мальовнича природа – це перше, що привабило сюди жителів Полісся, а вже потім оцінили і гостинність місцевих людей. Тепер це сучасне село одне з найкращих у районі.
Жителі села, які переїхали із Виступовича, які тут оселилися, їхні діти, ми всі вже закохалися в це село. Ми його любимо безмежно. Ми дякуємо цьому району, який нас прийняв, який про нас піклується, завдячуючи якому ми тут проживаємо, процвітаємо, стараємося щось зробити. І сподіваємося, що наше життя буде тільки покращуватися.
У селі нова інфраструктура. Спочатку для переселенців збудували школу, а нещодавно її оновили. За кошти європейського гранту замінили вікна та двері. Допомагала місцева громада. Тепер усі гуртом будують церкву як спогад про свою маленьку батьківщину на Поліссі, яку залишили у вісімдесятих роках, і як символ теперішнього та майбутнього, пов'язаного з Олександрівським районом.
Люди духовна, духовний розвиток, духовну біль свою вони хотіли десь сховати. І весь час піднімали питання побудови церкви. Тому було затверджено програму «Центральний регіон», де була побудова церкви в селі Несватково. І, як ви бачите, ми зараз її реалізовуємо, завдячуючи громаді села, завдячуючи спонсорам, яких ми знаходимо, завдячуючи допомоги районній адміністрації. Потихеньку, не спіша, але церква – це будинок, де, куди люди будуть ходити віками, і тому хочеться її зробити, щоб вона стояла віками, і люди сюди приходили задоволені.
Олександрівський район має власний ліс і чимало затишних куточків серед дубів, кленів та сосен. Є рекреаційні, екологічні зони і гостинне запрошення відвідати ці місцини і відпочити.
Якщо запросити до лісу, є гарні озера в лісі, є гарні місця Раєвського в лісі, є дуби дуже красиві в лісі, є е, дуже красива природа понад річки, понад Тясмином, е, де можна відпочити, порибачити і е, подихати тим цілющим повітрям, яке ми створюємо для людей і для майбутніх поколінь.
Але ліс – це не тільки романтика, це ще й напружена щоденна робота. Дві сотні працівників лісгоспу щороку заліснюють цей край, доглядають за деревами, охороняють їх, захищають від шкідників.
І взагалі наш район є саме більше лісистий, він має сімнадцять з половиною процентів Покрита земля лісом. Це е, саме більше в області, але цього недостатньо для того, щоб екологічно нормально проживали тут люди. Для цього потрібно двадцять процентів. Тому ми е, кожного року створюємо лісів втричі більше, чим ми їх вирубуємо. Якщо ми вирубуємо там сто гектар, зараз створюємо триста гектар. І за десять років вже створено біля трьох тисяч нових лісів.
Місцеві ліси славніші своєю історією. Олександрівщина – козацький край. Тут кілька сот років тому відбувалися події, про які свідчить історія. Лісами Бовтишем, Нерубаєм та селом Бірками володів гетьман Богдан Хмельницький. У цих краях він зупинявся, аби зібрати полки для походу. У Бірках збереглася Свято-Миколаївська церква. За однією із версій, вона збудована ще у сімнадцятому столітті. Храм дерев'яний, не має жодного цвяху. Церква донесла до нас свій первісний вигляд. У районі пишаються історичною пам'яттю про часи та славу Богдана Хмельницького і свято шанують цю пам'ять. Уже понад десять років в Бірківському яру щороку на Покрову проходить свято козацької слави. Сільські та селищні ради району представляють свої курінні з піснями, танцями, сувенірами ручної роботи, смачними стравами і напоями та доводять вірність козацьким традиціям.
Село Цвітне – це козацьке село. У селі Цвітному ніколи не було панів, і Цвітна не була ніколи під панами. О, в нас дух козацький, ми межуємо з Чигиринським районом, землі села Цвітного проходять, тому ми почитаємо традиції Богдана Хмельницького, козаків, і завжди їх святкуємо і почитаємо, і поважаємо. І вчимо наше підростаюче покоління цьому.
Є у цьому районі ще одне знакове історичне місце. У селі Розумівці знаходиться Свято-Хрестовоздвиженська церква, усипальниця героя Вітчизняної війни тисяча вісімсот дванадцятого року генерала Миколи Миколайовича Раєвського та членів його родини. Історики припускають, що на запрошення Раєвських у тисяча вісімсот двадцятому році у тутешніх краях гостював і поет Олександр Пушкін.
Неподалік Розумівки в урочищі Бондарському провели обласне свято фольклору «Невичерпні джерела». Свято зібрало понад три сотні учасників та дві тисячі гостей з усієї області.
Нести вербу над водою, нести вербу над водою, ой, рано, рано, та й раненько. Ми були у великому лісі, нарядили куща зеленого клену, нарядили куща зеленого клену. Вийди, господарю, з нового покою, винеси кущу, хоч по золотому, винеси кущу, хоч по золотому, а нашого куща ніжки невеличкі, треба кущу панчішки черевички, треба кущу панчішки черевички, бо кущ поїде до батенька в гості, треба кущу черевички на помості, треба кущу черевички на помості. Стрійцею будьте здорові!
Ми обов'язково будемо популяризувати Олександрівщину, Розумівку і обов'язково будемо все робити для того, щоб імідж району піднімався якнаймога вище, щоб про нього чули, щоб про нього знали, щоб сюди приїжджали люди обов'язково, відпочивали, святкували. А ми завжди будемо раді бачити і зустрічати тут всіх гостей.
Район виплекав цілу плеяду діячів мистецтв. Деякі з них відомі на увесь світ. У селі Підлісному народився та виріс герой України, керівник національного хору імені Григорія Верьовки Анатолій Авдієвський. Нещодавно на будинку його дитинства відкрито меморіальну дошку, а в районному краєзнавчому музеї тепер є окрема експозиція, присвячена знаменитому земляку.
Тут такі експонати, що я вже і про них, і, щиро кажучи, і забув про те, що вони існують, ці експонати. Фотознимки, це все, яке породжує вспомин того, яким було моє життя. Пригадались а, такі спомини мого батька і матері, матері моєї, які нагадували мені, щоб я ніколи не забував, де моя батьківщина і де я народився. І мені надзвичайно приємно, сьогодні відчуваю таку радість душі моєї, яка дала можливість мені Ну, пронестись в період от того, коли вперше зазвучав голос саме на землі теперішньої Олександрівщини.
Концерт хору «Вірьовки» в районному будинку культури тривав понад дві години з аншлагом та бурхливими оплесками. Так вшанували справжню українську пісню, мистецтво найвищого гатунку.
Так от ось в мене така дума, думка, щоб ми заспівали разом з вами «Реве та стогне Дніпр широкий».
На Олександрівщині плекають природу, вирощують ліс, доглядають за квітами, подають до столу смачні овочі та фрукти. Тут виробляють натуральне молоко та солодкий ароматний цукор, варять смачний куліш та кладуть гладенькі дороги. Разом будують церкви та ремонтують ФАПи і дитячі садочки. Тут завжди раді гостям і зустрічають їх по-справжньому, по-олександрівському.